Іде далі лісом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотана кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Принесла курочка яєчок і поклала до кошику. Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Добре. І вцідила цілий глечик тепленького молочка. Ось розпалила лисичка вогонь в печі і весь час поглядала, чи не пора тісто вимішувати. Повно в хаті було звірів, бо захотіли скуштувати пасочку. Лисичко, ми у гості. Чули, ти пасочку спекла. Запах рознісся по всьому лісу. Добре, всіх вас пригощу, тільки приходьте завтра. А приходьте завтра, бо пасочку їдять на Великдень.